Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні розслабляємося після великодніх пасок і спечемо у мультиварці простий, але дуже смачний домашній хлібчик. Для цього беремо 800 грамів просіяного пшеничного борошна, додаємо у нього 2 столові ложки цукру, 1 чайну ложку солі та 1 чайну ложку сухих дріжджів. Усе це легенько змішуємо ложкою і додаємо сюди пів літра теплої води. Також додаємо сюди 2 столові ложки рослинної олії. Усе це перемішуємо ложкою до середньої однорідності, а потім продовжуємо місити тісто руками, аж допоки воно не стане гладеньким і перестане липнути до рук. Отаке в нас вийшло тісто, і нам треба, щоб до випікання воно хоча б один раз повільно піднялося. А тепер увага! Якщо у вашій мультиварці відсутня окрема тригодинна програма «Хліб», тоді для підняття тіста можна скористатись програмою «Йогурт» приблизно на 1 годину. Якщо ж немає програми «Йогурт», тоді накриту рушничком миску з тістом поставте у теплий куточок також на 1 годину. А далі скористайтесь програмою «Випічка» на 1 годину 15 хвилин. Перед програмою «Хліб» або «Йогурт», або ж «Випічка» додаємо у чашу мультиварки 1 столову ложку рослинної олії. Змастимо нею дно та стінки чаші. З тіста робимо приблизно правильного млинця, вкладаємо його до чаші і зверху трошки змащуємо залишками олії. Закриваємо кришку мультиварки, налаштовуємо програму «Хліб» на 3 години. На програмі «Хліб» через 2 години нам треба буде акуратно перевернути наш хліб. На програмі «Випічка» це треба буде зробити через 45 хвилин. Коли на програмі «Хліб» залишилась 1 година, відкриваємо кришку. Бачите, як піднявся наш хлібчик. Не бійтеся його перевертати, це краще зробити за допомогою виделок та лопаток. Тепер зачиняємо кришку і нехай наш хлібчик допікається до кінця обраної програми. Після закінчення програми, як бачите, наш хліб майже не просів. І він легко виймається переворотом на тацю. Ось такий в нас вийшов смачний білий хліб. Як бачите, цей рецепт навіть без яєць та молока. Але ж хліб вийшов високий та пухнастий. І погодьтеся, як завжди, нічого складного. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо в рецепті або діях щось не зрозуміло, запитуйте у коментах, і я завжди із задоволенням відповім на всі питання. Всім смачного і ще побачимось. На все добре!